Отже, пропоную вам приготувати запіканку разом зі мною. Для неї нам знадобиться дечко, олійка, я вже змастила дечко, м'яско любе, яке у вас є, можна порізати любими кусочками. Можна зробити як відбивні. У мене був бекончик, тому він порізаний ось на такі шматочки продовгуваті. Яке є м'яско, так і ріжете. Цибулька обов'язково, грибочки. Ще у мене буде використовуватись майонез і спагетті або паста. У мене сьогодні твердих сортів пшениці. Змащуємо гарно дечко і перший слой кладемо обов'язково м'яско. Воно не обов'язково повинно щільно лежати і закривати дно нашого дечка. Можна ось так. А далі ось так викладаємо, що у вас там є спагетті або пасту. Теж не щільно. По краях, щоб не було пустих місцин, у мене дечко довше, ніж довжина самого спагетті. Тому я ламаю і по краям я додаю з кусочків. Ось так. Тепер сюди відправляємо цибульки трішки. Бажано розподіляти цибульку поміж собою. Ось так. Робимо. Цибульку розподілили і ще тонесеньким слоєм відправляємо сюди наші спагетті. Ось так. Тепер даємо сюди грибочки. А поміж грибочками я кладу ще декілька кусочків, шматочків м'яска. Наступний слой ми добре засипаємо нашими спагетті або макаронками, або пастою, що у вас є. І викладаємо знову м'яско.
Зверху трішки м'яска без фанатизму, але замість м'яска ви можете використовувати фарш або ковбаску, або сосиски, що у вас є. На м'яско відправляємо залишки наших макаронних виробів. У мене пішло дві ось такі пачечки по чотириста грам. Але в мене дечко глибоке. І тепер сюди зверху відправляємо все, що в нас залишилось. М'яско, цибулю та грибочки. Ледве не забула вам засняти очередний процес. Грибочки я виклала, а поверх на грибочки цибулю я перемішала з м'яском. І ось так все викладаю і рівномірно розподіляю. Ось так це в мене виглядає. Ну і наступним шагом нам потрібно зробити смачненьку заливочку. Я буду для цього використовувати водичку, трішки майонеза в мене є, соус томатний і отаку ось спецію. На ваш смак. Тобто ви колотите таку заливочку, щоб вона була смачненька. І враховуйте сіль, тому що макарони потягнуть на себе сіль і цибуля також. У мене ось така вийшла заливочка. Я водички взяла десь грамів триста п'ятдесят. Видавила туди майонезику трошки, соусу і насипала спецій. Тепер все це виливаємо у наш, в наше дечко. Дивіться, воно не повинно у вас бути повним. Вона зараз протече. Повним воно не повинно бути. Чому? Тому що і цибуля, і гриби, якщо ви будете робити саме в такому складі, то вони дадуть сік. А якщо ви будете робити без цибулі або без грибів, у мене гриби консервовані, вони однозначно дадуть сік. Якщо ви будете робити, наприклад, або зі смаженими грибами, або е, не будете класти таку кількість цибулі, тому вам потрібно це враховувати і давати більше заливочки. Так як у мене це дечко, а не форма, то у мене кришечки для нього немає. Якщо у вас це форма для запікання, можливо, у вас є кришечка, тоді ви накриваєте просто кришечкою. А так як у мене дечко, то я щільно закрила фольгою у два слої і відправляю у духовку.
Все, запіканочка наша готова, парує ще. Зараз трішки вихолоне і можна буде насипати вечеряти. Внизу наші з вами макарошки, чи то паста, чи то спагетті, проготувалися, як бачите. Юшки нема, нічого немає. Якби був сир, можна це на такому етапі зняти фольгу, затерти це все сиром і поставити, щоб він розплавився. Ну, але в нас сапожник без сапог, в нас сиру немає. Тому ми будемо їсти ось так. А ви можете затерти ще сирком. Всім смачного! До речі, ось так це виглядає у розрізі. Ну, а ось так на тарілочці. Дуже смачно.